Обговорювали з депутатами транспортну реформу. В першу чергу вона потрібна, тому що ніхто не скаже. Значить, нові тролейбуси будуть з 10 грудня поступати у наш тролейбусний парк. Ми вчора обговорили з керівником, щоб вони були обладнані Wi-Fi інтернетом, щоб вони мали сучасний нормальний водії, щоб ці були водії охайні, щоб ми показали місту взірець. Розумієте? На які маршрути ми їх поставимо, я хотів би, щоб це були маршрути в центральній частині міста Черкаси. Але я вам скажу відверто, що і в південно-західному районі живуть такі самі жителі міста Черкаси, і в районі Д, і на Зеленій, і в багатьох інших вулицях також наші громадяни. Також. Що стосується тих тролейбусів, які знаходяться на підприємстві «Азот», я провів перемовини з керівництвом «Азоту» стосовно долі тих тролейбусів. Значить, сьогодні є порозуміння. Значить, перший раунд діалогу відбувся, і я вам скажу, що керівник підприємства сказав, що готовий продати місту тролейбуси за 50% вартості і в лізинг. Але я думаю, що ми будемо радитися спільно з фахівцями, з професіоналами, за які кошти ми готові придбати ці тролейбуси. Але я вам скажу, що вони повинні бути в нашому місті і повинні працювати.